Так, доброго дня. Доброго дня. В нас очередна зустріч з нашим клієнтом Володимиром. Очередна запись відеоотзива нашого, отзыву о співпраці з нашою компанією. Тобто не будемо довго затягувати, давайте переходити до суті, так би мовити, суті питання. Ну що, будемо починати. І так, доброго дня.
Добрий день.
Да, доброго дня, Володимир. Ви звернулись до компанії Вайз Груп для отримання патенту на винахід. Чи б могли би ви детально розповісти про унікальність вашого об'єкта інтелектуальної власності?
Да. Це високовольтний реєстратор струму, який дозволяє вимірювати струм на високовольтних лініях 6, 10, 35 кВ. Унікальність цього винаходу заключається в тому, що ми можемо вимірювати струм на лінії, не відключаючи дану лінію. Це якби знахідка для енергетичних компаній. Ми за допомогою оперативної штанги спеціальними пристроями вивішуємо під напругою, під діючою напругою, без відключення лінії. Цей прилад, він фіксує струм по кожній фазі. І після цього цей струм далі обробляється. Ну, це енергетичні компанії розуміють, для чого це потрібно. Вимірювання на сьогоднішній день таких методик не існує, в Україні не існує, та навіть і в Сікам, і в других фірмах туди звертався, чи є з них такий прилад, який дозволяє вимірювати електричний струм на лінії без відключення, то в таких провідних енергетичних компаніях зв'язувався з менеджером, то їх там, скажімо так, не було. Прийшлось самому, ну, по роботі виникла така необхідність зробити такий прилад. З полтавською компанією ми зробили цей прилад. І вже як зробили прилад, захотілося його запатентувати, оскільки він якби унікальний в Україні, більше таких їх немає. Та і, скажімо, в Європі теж зв'язувався з провідними компаніями через менеджерів, то їх таких не було.
Ну, це дуже правильне рішення з вашого боку. Да? Тобто я тут з вами згоден. Якщо є продукт, який є унікальним і його немає аналогів, то треба позаботитися о своєму захисті. Тобто, мовити. Добре. На якому етапі ви прийшли до рішення, що захист інтелектуальної власності є необхідним для вашого проекту, для вашого продукту?
Ну, захотілося запатентувати, оскільки ж, ну, більш таких немає. І, ну, це навіть і в цілях реклами запатентували, то щоб знали, що є такий прилад, бо про нього мало, скажімо так, відомо, і розкрутити рекламну кампанію про нього теж важко. Зразу сам хотів його запатентувати, збирав документи, але поняв, що самостійно мені вже його і не вийде. Ну, там багато документів, нюанси, там бланки заяв, зразки, оце все воно якби важкувато самостійно, оскільки ніколи цим не займався і вже навіть передумав його патентувати. Але я знайшов в інтернеті компанію Вайз Груп. А тут працівники наскільки наполегливі і, скажімо, сильні, що взяли це все під свій, як, в оборот мене взяли і тільки сказав да, і все, і далі вже поїхали, вже тут далі вони не відпустять. Чим приємно, то що вже там буває часу немає, ще чогось немає, що робити. Але вони кажуть, а ну давай, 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 там схемку не так трошки переробити, доробити. І довели до фіналу аж бігом і швидко.
Здорово. Тобто ми були не то, що даже вашими, да, юристами, сопровождаючи вашу, да, заявку, а ще вашими, так би мовити, якимись помощниками, да, які стимулювали вас, да, до даного рішення.
Працівники компанії наскільки відповідальні і добросовісно виконують свою роботу, що, ну, з такими рідко де зустрічаюся.
Добре, це дуже чудово. Як ви дізналися про нашу компанію? Можливо, це була рекомендація знайомих чи результат пошуку в інтернеті. Да? Ну, ви вже так частично відповіли на дане запитання. Ну, якщо можна, ще так відповісти.
Да. В інтернеті знайшов в інтернеті компанію. Ну, як вона мені, я вже не пам'ятаю, якій компанії мені траплялася, але це якби сюди зайшов.
Угу. Добре, добре. Є. Чи відчували ви підтримку та чи отримували консультацію на кожному етапі з процесу патентування?
Наскільки сильна підтримка і допомога, відчував, капітально відчував.
Дуже, дуже добре. Дуже добре це чути. І так, наступне питання. Чи залишились ви задоволеним рівнем наданих послуг та дотриманням встановлених термінів? Якщо виникали трудності або ж у вас є пропозиція, да, щодо удосконалення наших послуг, удосконалення нашого сервісу, да, ми завжди відкриті до вдосконалення, аби ще краще відповідати, да, потребам нинішнього ринку. Тобто я від вас, якщо є така можливість, да, чекаю якісь там рекомендації щодо
Куди ще краще? Я вже тут далі краще не бачу. Ну, наскільки якісно і швидко, і якісно. Ну, покращення я тут взагалі зі свого боку навіть не можу представити, що ви можете якось у себе удосконалити. Ви вже на 100%, навіть більше працюєте з клієнтом. Ви...
Здорово. Це приємно чути від вас. Здорово. Наступне питання і останнє питання. Чи б могли ви рекомендувати компанію Вайз Груп як надійного партнера для захисту своєї інтелектуальної власності?
Звичайно, звичайно, кращої компанії немає. По допомозі, підтримці. Ну, можливо, я з іншими компаніями так і не спрацював, як з Вайз Груп, але я до інших вже б і не звертався. І рекомендую всім займатися. Ну, всім рекомендую такою компанією.
Добре, добре. У нас тут маленькі, да, ремонтні роботи. Добре, Володимир, я дуже вдячний вам за даний відгук. Да. Сподіваюся, що наша співпраця продовжиться, ви будете нас рекомендувати. Всегда дуже радий допомагати нашим шановним клієнтам щодо захисту інтелектуальної власності. Дякую вам за відгук.
Дякую вам.
Да. До побачення, до зустрічі. Гарного дня. До побачення.